Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Власне, про цей виголос, про це наше привітання і говорить усе послання апостола Павла до євреїв. Взагалі, сама текстологія цього послання дуже цікава. В першому розділі немає звичного для Павла звернення і немає, власне, і згадки про ім'я автора. І деякий час вважалося, що автором цього послання був зовсім не Павло. І стиль послання сильно відрізняється від інших послань, від іншого стилю Павла. До яких євреїв було спрямовано це послання, теж питання. Є три варіанти: євреї Малої Азії, євреї Антиохії і євреї Палестини. Святі отці перших віків християнства все ж схиляються до третього варіанту, бо в стилістиці послання є ноти, за якими можна вгадати проблеми християнізованої єврейської спільноти у Палестині. З перших рядків послання апостол говорить про славу Ісуса Христа, про те, що Бог багаторазово і різноманітно говорив про Ісуса через пророків, про те, що Ісус є спадкоємцем усього, що Отець створив, про те, що Ісус здійснив собою очищення гріхів. Посилена увага на персоні Ісуса була дуже актуальна у час написання Павлом цього послання. Орієнтовно історики вважають, що це послання було написано у 64-му році. Якраз за невеликий час до цього, у 62-му або 63-му, після смерті апостола Якова іудеї Палестини оголосили жорстку війну місцевим християнам. І деякі із християн зламалися під цим натиском. Вони полишили християнські зібрання, зневірившись у персоні Ісуса Христа як Спасителя. Власне, у ті часи серед охрещених юдеїв часто зустрічалися такі змішані погляди, коли християнин і намагався сприйняти Ісуса як Спасителя, але все ж лишався вірним пошуку Месії як земного царя. Слава Ісусу Христу, каже апостол, це ваш Спаситель, це ваш Месія, це є ваш цар. У кожному розділі послання до євреїв апостол вказує на достоїнство Христа. Христос вищий від ангелів, як ми сьогодні чули, вищий від пророків, вищий навіть від Мойсея. Христос нівелює значимість Старого Завіту і дає нам новий, кращий, актуальніший. І не забуває Павло навіть побутових питань. Він нагадує про відвідування тих, хто у скруті, бо ми можемо бути рано чи пізно самі такими. Він нагадує про братолюбність і порозуміння. Він нагадує про гостинність і привітність, бо, як апостол згадує, деякі самі того не знаючи, прийняли у себе вдома ангелів. Він просить пам'ятати наставників наших, Щоб зі згадкою про них ми не забували не тільки особу, а й суть вчення, яку нам принесли ті наставники. Павло дуже цікаво порівнює осіб, які прийняли спочатку вчення Христове, а потім відкинули його із землею, на яку багато часу падав благодатний дощ, але ця земля схотіла виростити з себе лише одні бур'яни. Так, в наш час дуже неактуальне ділення на національне походження у християнській спільноті. Ми всі асимільовані Христом, ми всі окроплені божественною вологою Його Євангелія. І нам простіше, ніж першим християнам. У нас більше інформації, у нас більше прикладів святих отців, у нас, власне, більше наставників. У нас є сталі канони і сталі таїнства. Тож хіба є сенс, дорогі мої, якщо ми все це маємо, після цього постійного вживання Христової благодатної роси демонструвати з себе бур'яни? Тож давайте не забувати короткий девіз послання апостола Павла до євреїв. Слава Ісусу Христу! І крапка. Амінь.